Я би міг залишитись для неї коханцем, зустрічатись таємно в інших містах, міняти адреси вулиці станцій, щоб її цілувати похапно в уста щоб її обіймати у часто скупо, купляти і квіти і лишати собі. Навіть тримати дві секунди за руку, Ховатись від світу, як дерева вночі. Я би міг крадько мої відчувати, Тонути в безсонних думках про любов, та все це в'язниця ковані грати з маленьким віконцем і великим замком, все це як мука, як прірва безодня Затягнутий болем тісно шнурок. Я би міг все стерпіти заради миті одної, лиш і розумію, що тягну на дно.